Вітаю! Сьогодні у нас на ремонті Skoda Fabia. Не знаю, якого року вона випуску, це не важливо. Заїхала вона з тим, що в неї не працює якийсь із циліндрів, тобто троящий мотор. Давайте виявимо це сканером, а ви зараз підписуйтесь на канал. Тож погнали перевіряти.
Ми запустили двигун. Як ми можемо бачити, у нас горить лампа несправності. Також є помилка по неробочому первому циліндру.
Для початку скинемо кришку, тобто воздушний фільтр. І будемо знімати самі катушки запалювання. Як ми можемо бачити, у нас свічка мокра. Тобто в нас е, топливо поступає, але у нас що-то зі іскрою. Або ж з компресією. Ця свічка у нас суха. Давайте для початку замінимо свічки містами. Після того, як ми поміняли свічки з першого циліндра на другий, і ось у нас є катушка з першого циліндру. Давайте поставимо катушку на третій, а свічку на другий. І тим самим ми зрозуміємо, у нас є е, проблема зі свічкою чи з катушкою запалювання. Далі ми е, включили запалювання, видалили всі помилки. Давайте запускати двигун і провіримо ще раз на помилки. Зараз їх немає. Давайте перейдемо в параметри і глянемо по параметрам, які у нас циліндр не працює. Як бачимо, у нас е, знову перший не працює. І знову ми, ми вертаємося до першого циліндру. Давайте для початку
Перевіримо саму компресію. І у нас свічка знову мокра. Для того, щоб перевіряти компресію і не позаливало нам циліндри, я вважаю за потрібним відключити самі форсунки, щоб у нас не поступало топливо в самі циліндри.
І що ми можемо бачити, що в нас немає компресії.
Я впевнений, що я зараз передивлюся відео і іскра була.
Таким чином ми виявили несправність першого циліндру. Ми розуміємо, що у нас обломаний сам випускний клапан, тож віддаємо машину власнику і пускай він обращається до механіків для ремонту самої ге бе це. Всім до зустрічі!